Придбав такий сонячний гібридний інвертор. Це є модель INVSOL01 з вихідною потужністю 1 кВт. От, вхідна напруга на акумулятори має бути 12 вольт, тобто на один акумулятор. Ось таке меню в нього є. Значить, підключення акумуляторів і відповідно всього іншого. Дивіться, значить, це клема акумулятора, досить товстий кабель, це, якщо не помиляюся, 4 AGV, якось так американський стандарт називається, не пам'ятаю точно. Ну, зараз глянемо зрештою. Значить, це підключення сонячних панелей. Тут блок, він знімається, це є, а це input, а це output. Вам покажу ближче. От, з заземленням. Це клемні коробки такі от. Значить, справа є вимикач, вентиляційні отвори. Попробую ще зліва показати, що є. Є USB, я його перевіряв, це для підключення програми моніторингу. З компортом і другим USB я ще не розібрався. Теж, що означає Wi-Fi, на жаль, не можу зараз підсказати. Є ще запобіжник, circuit breaker. От. І дивіться, значить, по менюшечці. Значить, показує, що є мережа підключена зараз. Зарядка, індикатор зарядки, але насправді, як я спілкувався з підтримкою і від користувачів також почув цю відповідь, що навіть коли акумулятор заряджений, все рівно індикація відбувається через те, що інвертор працює в режимі байпас. Значить, <clears throat> меню не саме ергономічне, якщо чесно. Показую основну індикацію. От, генерація панелей по нулям, тому що в мене панель не підключена. От, дивимося далі зараз, секундочку. Напруга батареї. От не пам'ятаю, це, здається, вверх-вниз треба перемикати. Так. Генерація панелей насправді в мене немає напруги, деколи вона показує. Так, що ще цікавого. Справа, дивіться, значить, це частота 50 Гц. Навантаження у мене зараз 0,7 кВт, кіловольт ампер, перепрошую, там коливається. То в амперах вихід показує. І ще мало показувати в ватах споживання підключених пристроїв. Ну, у мене зараз фактично це на офісі стоїть. Майже вся техніка виключена, тому можна сказати, що навантаження як такого майже немає. От, все навантаження це 0,8 кіловольт ампер. Значить, мені в меню заходиться оця кнопка Enter. Чи меню? Зараз спробуємо зрештою. Я натискаю. Так, от менюшка. І Ні, значить, це не це. Значить, оця кнопка, якщо не помиляюсь, заходить в меню. Так. Тепер ми бачимо отут номер пункту і, відповідно, яке налаштування стоїть, і опис пункту. Це все є в інструкції. Я скажу тільки такі основні. Значить, перше це 0,2. В мене зараз був вибраний по дефолту режим Appliance. Я вибираю режим ДБЖ, тобто УПСа, от, переключив на цей пункт. Далі, значить, вихідна напруга 230 вольт, можна там поміняти на 220, частоту. Це все таке. Так, режим байпасу включений. У мене, ну, ви почитайте по інструкції, це набагато краще і якісніше, ніж я буду на відео це коментувати. Я спробую ще зробити скріншот, скан інструкції, щоб вам було зрозуміло, легше можна було ознайомитися. Так, з важливих аспектів таких, це є ток заряду акумуляторів від мережі. Зверніть увагу, 10 ампер зараз в мене стоїть, тому що 12-вольтовий AGM акумулятор підключений. Ну, от, можна переключати, є доступно 20 ампер, ну це забагато для мого акумулятора, а 10 в самий раз. Щоправда, довго. Значить, це тип акумулятора, доступні AGM, не пам'ятаю, що таке Li. Li це літій, типовий літій. Є ще User Defined, тобто такі собі кастомні літії, там я потім допоясню додатково. От, flooded акумулятори і гелеві акумулятори. Ну, в моєму випадку це AGM. Залишаю на ньому. От такий от акумулятор у мене стоїть. От, я <clears throat> покажу. Купив такі перехідники. Це автомобільний акумулятор. Ну, мені його вистачає, тому що навантаження в мене дуже маленьке по офісу. От, тому мені його вистачає там на декілька годин протримати. Значить, але взагалі краще ставити, звичайно, акумулятор спеціалізований для ДБЖ, краще гель, а ще краще літій. Так, рухаємось далі. Чому я казав, що таке. Ну, я пропустив вже, на жаль, цей пункт, назад вернутися не можу. Треба буде в колі переклацувати знову ж таки там всі пункти. Але якщо б ви вибрали для прикладу use, це user defined, тобто визначений користувачем, то мені здається, що в 17-18 пункт можна буде вказати напруги відсікання для зарядки-розрядки. Тобто, для прикладу, верхню межу на напруги на клемах, коли перестати заряджати акумулятор. О, там ще є, по-моєму, можливість підключати BMS і через BMS ці всі дані передавати, я так розумію. Ну, не використовував, думаю, через компорт, швидше за все. Кабеля в комплекті, зрештою, немає. Є тільки USB кабель, от такий от, для того, щоб підключити до комп'ютера. А далі нічого особливого такого немає для більшості користувачів. Краще, звичайно, ознайомлюватися вже по інструкції. В загальному все виглядає якось. Попробую показати, відійти. Якось ось так.
Значить, вхід це є в мене от білий штекер. На цій розетці грубий білий штекер, це є підключене живлення до інвертора. І вихід, я знову ж таки покажу, це в мене пішла оця от друга верхня розетка, до нього, власне, підключені ті пристрої, які мені потрібно, щоб вони працювали, коли світло пропало або коли напруга замала. В загальному працює чудово, ну, своїми функціями справляється. Це простий, недорогий сонячний інвертор. Чому брав сонячний? Тому що планую ще підключити декілька панельок.